Вечір, маршрутна зупинка. В очікуванні автобуса десятки жителів. Минає 5-10 хвилин, 30-45. Врешті, так і не дочекавшись автобуса, доводиться викликати таксі. Чи не з кожним ужгородцем траплялася подібна ситуація?
Ми часто їздимо на маршрутці в Сторожницю або в Новий район. І деколи ми не встигаємо із-за того, що маршрутки їздять повільно.
Віднедавна ціна на маршрутні перевезення по місту зросла з 2,30 до 3 гривень, що обурило жителів міста. Тим не менше, перевізники гарантують покращення якості і дотримання графіку.
Але основна мета на даний час буде акцентуватися з тим громадськість, щоб забезпечити більш-менш частоту маршрутного транспорту, що наш же тариф збільшився, а якість послуги хромає.
Починаючи з 19-ї години, спостерігали за пунктуальністю маршрутників представники міської ради і громадські активісти. Отож, 19-та. На парковках багато пасажирів, не порушуючи черговості, їздять і автобуси, зокрема 6, 7 та 14 маршрут.
Маршрутки їздили досить непогано, відхилення було зовсім незначне, на 2-3 хвилини максимум. Зокрема, 14-ка, сімерка, сьогодні їздили досить добре. Шостий маршрут також їздив вчасно, але є скарги від громадян, що він їздить дуже недовго, у 20:30 останній рейс.
Мав би з'явитися і 22-й маршрут, та простоявши годину, його так і не дочекалися. О 20:30 відправляється останній автобус 6-го маршруту. О 20:15 водій паркується і, як пише графік, о 20:30 відправляється. Кожні 15 хвилин в обидва боки повинен курсувати сьомий маршрут. Згідно з фіксацією у бік нового району запізнюється майже на 2 хвилини. Та якщо в один бік запізнюється, то в інший їде навпаки швидше – кожні 10 хвилин. З часом на зупинці площі Корятовича все менше і менше маршруток та все більше пасажирів. Всі чекають останній сьомий маршрут у новий район. Чекають 5-10 хвилин – нема. Минає ще кілька хвилин, хтось вирішив іти пішки, хтось на таксі, інші продовжують чекати. І тут їде. Та як не дивно, 14-й автобус, що 15 хвилин тому закінчив рух.
14 маршрут останній відправляється з площі Корятовича у 21:06. Сьомий маршрут останній відправляється з шахти у 21:00, а з вулиці Грушевського сьомий відправляється останній у 8:30.
Кінцевого сьомого рейсу так і не дочекались. Представники міської ради пов'язують це з тим, що водій стояв на кілька хвилин довше на зупинці, очікуючи пасажирів. Як висновок, здебільшого водії 7, 6 та 14 рейсу дотримуються графіку, чого, на жаль, не скажеш про 22-й маршрут, якого так і не дочекались.
22 маршрут, 4 маршрутки не було. Тобто передпередостання і 3 останні маршрутки просто не приїхали. Не знаю, зійшли з рейса. Будемо завтра виясняти, будемо вживати якісь штрафні санкції.
За результатами рейду буде проведена робота з перевізниками, а також планують дещо збільшити черговість деяких рейсів та продовжити час останньої відправки.